З настанням холодів люди все частіше стикаються з сезонними захворюваннями. Дехто займається самолікуванням і довіряє народній медицині, а інші, як тільки захворіють, ідуть до лікаря. Журналісти «20 хвилин» запитали у тернополян, як вони діють у таких випадках.
Ну, якщо чесно, я не дуже вірю в профілактику всяких таких штук. Мені здається, що правильне харчування, правильний спосіб життя, здоровий, чи як це правильно сказати, це і є запорука успіху. І по своїх дітям можу сказати, що це також працює. Ми регулярно приймаємо вітаміни. Звичайно, що після аналізів, консультації з лікарем, але вітамін Д, вітамін С, фрукти, йогурти. І я не вірю в всякі там фуфломіцини, чи як зараз їх модно називати, імуномодулятори, тому вважаю, що це недоцільно.
Довіряєте народній медицині, чи якщо захворіли, йдете в лікарню?
Як сказати, я мама 5 дітей, тому я до цього відношусь дуже спокійно. Там нежить, горлишко – це не хвороба. Ми лікуємося чай, зелений чай, ромашечка, багато пиття води, промивання носа і це всі ліки. Якщо вже там, звичайно, якась ситуація серйозніша, то тоді йдемо до лікаря.
Я не хворію, скажу вам по-чесному, через те, що здоровий спосіб життя дає про себе знати. В першу чергу спорт – це ваш імунітет. Самозагартовування – один із хороших способів. А якщо навіть я захворію, це чай. Чаями просто можна себе навіть сильно не замучувати і все.
До лікарів не ходите?
Ні. Для чого? Просто це хіба в дуже критичних випадках.
Особливої профілактики не роблю. Намагаюся їсти овочі, фрукти, вітаміни якісь п'ю. Та й все.
А як захворіли, куди звертаєтесь?
До дільничної лікарки.
Самолікуванням не займаєтесь?
Частіше самолікуванням. Як вже щось серйозне, то тоді до лікарів.
Угу.
Я особисто довіряю лікарю. Знаєте, зараз дійсно почалися такі перепади погоди, і дітки, і в школа, і садочки, і всі ми починаємо десь себе трохи часом не погано почувати, але якщо є така потреба, то звертаємося до лікаря. Звичайно, до лікаря сімейного.
А якоїсь профілактики дотримуєтесь?
Ну, профілактика яка може бути? Якісь чаї з калини, знаєте, от таке щось з народної, <laughs> як то кажуть, медицини. Липа, ця калина, чаї такі переважно. А як вже щось більше турбує, то вже, звичайно, до лікаря.
Що там рятуватися?
Дружина?
П'ємо чай з глоду і з шипшини, і нормально все.
Який? А до лікарів?
До лікарів? Ну, я не знаю, то певно вже крайність, якщо до лікарів. Якщо є така потреба, то звичайно, що звертаємося.
Угу. А так у вас як профілактика, ви п'єте такі чаї?
Ну, це в моєму віці вже так було заведено з дитинства, тому я <laughs> так вже привик до того, так що все нормально.
І допомагають вам?
Я думаю, не шкодить в всякому випадку.
Бачите, я вже в такому похилому віці, так, застудні хвороби, от трішки похолодало і вже є проблеми. Чаї натуральні, малина, м'ятка. Так, і ще на вечір гарячий коктейль, домашнє вино, малинове, підігріти і три ковтки, і не буде ніяких застудних хвороб.
А ви кажете, малина, м'ята, це змішувати треба чи як?
Малина желе малинове і м'ята, звичайна, засушена, зараз ще є і в живому вигляді. Народні методи. Ну, коли вже сильніше, звичайно, без таблеток не обійдеться.